Сьогодні трошки туман, Трускавці. Гір не видно. Бачите, таке враження. Будинки є, місто є, а позаду мали бути гори, а їх не видно. А нарешті з цього боку ракурс на новий торговий центр. Вектор, який будується на Стебницькому кільці. Це внизу такий біло-оранжевий. А і на горизонті Кленовий двір. Котеджі на передньому плані. А, і видно Стебницьку. А на горі церква Іллі Стуса. А і будинки на Стуса. Міленіум. Міленіум виставили на продаж. Вже давно виставили на продаж, може вже хто і купив. Будова біля колишнього Колібріса, тепер екомаркета, не ведеться. А в той бік це вулиця Мазепи. Футбольний стадіон, щось матчів теж дуже давно не було матчів. Ринок, базар, Славутич, торговий центр. Європа. І на горі видно перлину Прикарпаття. Трошки нижче новий срібний будинок. Відносно новий, бо вже скоро буде ще новіший.
Хмарно сьогодні, туманно, бачите, ще раз на вектор подивимося. Це вектор. До речі, хороший ракурс, весну видно, бачите, так, весна напроти кристалу якраз. Весна. Нижче будинок новий на Шевченка будують замість вілли. За нею Міротель, а ще вище кристал і Женеву трошки видно. Так, все в один кадр потрапило. А тут Ріксос і Молдова. Співають пташки, все зеленіє. Наближається справжня весна, а не тільки календарна. А можна і сказати, вже літо наближається. Майже, майже третина весни вже позаду. Ми знову біля статуї Ісуса. Далі видно Бескід, лісову пісню. Сьогодні ракурс цікавий тим, що гір ніде не видно. Що, ні, таке враження, ніби нема гір за Трускавцем. І ніколи не було. А внизу потяг київський. Трошки запізнився, але тільки трошки. Як каже наша шанована Юля, а коли він вчасно прибуває?
Ну, а це в тому числі видно забудову на горі Довбуша. Ми там ближче підходили. Маршрутка на східницю стоїть.